Вітаю вас у своєму в'язальному просторі. Мене звуть Юля, і тут я розповідаю вам про в'язання у моєму житті. Ділюся майстер-класами, і сьогодні у мене буде готова робота і момент розчарування або розпуск. Сьогодні про це я хочу вам розповісти. Якщо вам цікаво, сідайте зручніше і давайте почнемо. Заради цього я порушила свій режим. Лягла набагато пізніше, десь близько першої години ночі, враховуючи те, що в мене <laughs> ранковий підйом о 5 ранку. Але сьогодні я це могла собі дозволити, тому що в мене почалися в моїй школі німецькій канікули, і завдяки цьому в мене не було сьогодні занять. Трішки так от маленька вводна <laughs> розповідь. А задля чого ж я порушила режим? Звичайно, заради ось цього светра. Він в мене повністю готовий. Ви не уявляєте, як я хвилювалася, чи вистачить мені пряжі. Зараз я буду намагатися підняти максимально можливо штатив, щоб ви його могли побачити всій-всій красі. Ось так мені виглядає светр. Трішки деталей. Звичайно, ще ніякого ВТО, бо <laughs> завершувала не вчора, а сьогодні вже вранці, бо, ну, якщо чесно, мені просто не вистачило фізичних сил. Перша ночі відчуваю, що я хочу спати, бо прокинулась напередодні не на 5, а о 6 ранку.
Я ранку о
Сьогодні також треба було все рівно трішки пізніше, хоч і трішки пізніше, але встати, тому ось такий моментик закінчувала. Закінчувала ще, а ще знаєте, чому момент вчорашнього був, тому що я не стала закінчувати? У мене залишилась нитка десь довжиною 60-70 см, а не закрито петель більше половини. І я така, ну все. Потім я згадую, що в пряжі, в яку мені передавав Рома для в'язання іграшок, був невеличкий маленький моточок білої пряжі. І подивіться, наскільки він ідеально <laughs> співпадає. Це неможливо не передати. Ось, якщо ви подивитесь ось ці дві ниточки, то тут взагалі не видно, що вони різні. Одна ниточка – це джинс Янарт. І, до речі, саме таке цікаве, що ця пряжа була намотана на бунтик, який нагазав, бо тому що там всередині найбільш багато світліший бунтичок. Мене це так здивувало, що мені вистачило. Одним словом, дві пари спиць завершені, тому що приміряла завжди, беру дві пари спиць, щоб було добре не згубити петлі. Гачком піднімаю ниточку, мені так зручніше, але ще тут мене чекає робота поховати кінчики. Але перш ніж ховати кінчики, я все ж таки хочу светр випрати, щоб побачити, наскільки ці ниточки стануть на місце, як це буде виглядати. І вже після цього сховаю всі-всі-всі кінчики.
Звичайно, моменти ось ці переходу на білій пряжі, де ще й на напівбавовняній пряжі дуже видно, звичайно, <laughs> можу сказати. Але я максимально була готова до цього. Це такий, знаєте, автентичний вигляд светрика, мені дуже подобається. Ця горловиночка. Низ спочатку хотіла робити закривання, це ж низ, до речі, <laughs> якщо вам видно. Оце так виглядає мій низ, я його склала в навпіл светрик, щоб було зручніше показати вам. Я спочатку хотіла декоративною резиночкою закрити, а потім згадала, що рукавчики я закривала ось таким варіантом. І, звичайно, вирішила, що якщо так закриті рукавчики, то буде правильніше закрити низ. Враховуючи, що горловинка в мене взагалі підвертається, ну, горловинку я, скоріш за все, вже нічого робити їй не буду. По-перше, мені немає в мене пряжі. Той бунтик залишився, але якщо я захочу обробляти горловинку, він буде виділятися, тому що там саме цього кольору ниточки вже, ну, взагалі трішечки. Я переживала, щоб хоч її ще вистачило. Але я дуже задоволена, бо я хвилювалася, чи вистачить мені пряжі, чи ні. Бо я хвилювалася, встигну я чи ні, бо мені треба було його завершити сьогодні, так як я дуже-дуже хочу розпочати новий процес. Про нього згодом, але спочатку давайте ще хочу. А ще хочу розповісти вам, багато хто з вас був вражений моїми шкарпетками-хмаринками. Мені дуже подобалося, я думала, це така пряжа, вона зробить їх такими пухкими. Але, на жаль, за рахунок того, що ця ниточка дуже-дуже тоненька, шкарпеткова ниточка, тут яку купувала я в місцевих магазинах, і якщо я не помиляюсь, да, це ось ця фірма, у мене якраз тут поряд лежать, Лана Ель Цета. Тільки, бачите, тут вона у мене більш кольорова, але вона така ж сама тонка, як і ця. Вони дуже-дуже тонкі, ці ниточки. І для в'язання цієї шкарпетки, ну, у мене 2,5 добре йде. Дивіться, вона не рихла ниточка, дирок ніде ніяких немає. Але ще, якщо була спиці 2, у мене просто немає не 2, не 2,25. Треба все ж таки додати до цього арсеналу собі. І було б мені, здається, ще краще. Але справа в тому, що оця штука, дивіться, вона взагалі не тягнеться. Що я собі думала, чого я одразу це не подивилася? Мені здавалося, що має щось бути, але ну, вона не пружинна. Я, звичайно, розумію, що коли ти в'яжеш жакард, він все одно не настільки буде пружинити, але ну, це взагалі не те, що треба. Тому, пров'язавши вже навіть п'ятку, ну, хай я повчилася там на цьому всьому, <laughs> зв'язавши повністю клин підйому, почавши в'язати стопу, мені чомусь захотілося цю шкарпетку приміряти на нозі.
І ви бачите, вона взагалі не проходить по підйому. Відповідно, як таку шкарпетку можна носити, тому цей варіант піде мені, звичайно, виключно в розпуск, по-іншому ніяк. І зараз розповім <laughs> трішечки-трішечки про плани на березень, або, точніше, на наступний тиждень. Більш детально, звичайно, ви можете побачити в моєму новому блозі, але трішки про плани, як і обіцяла. Розпочинаю сьогодні, скоріш за все, якщо встигну вже сьогодні, а можливо ні, завтра вранці, розпочну новесенький процесик. Я вже повністю бачу цю картинку. Точніше, можу сказати так, коли я планувала в'язати будь-який процес з цієї бобіночки пряжі, то я, звичайно, вже бачила цю картинку. Я, якщо знайду фотографію, вставлю вам етикетки цієї пряжі, бо самої етикетки в мене навряд чи вона є. Ні, навряд чи вона є, хоча не знаю, може є. Якщо є, я фотографію обов'язково зроблю, бо цю пряжу мені Рома передавав з України, але ця пряжа в Україну приїхала також з Німеччини, мені її дарували дівчатка ще до повномасштабного вторгнення, і ось в неї прийшов час. Тобто спочатку я трішечки взяла на свій джемпер жакардом, саме цей, а тепер хочу зв'язати собі цікаву літню футболочку. І я вже знаю, в'язати буду круглою кокеткою з візеруночком. Це такі маленькі вводні дані. Якщо вам цікаво, ви б хотіли в'язати зі мною, дайте мені про це знати, щоб я розуміла. До речі, ви можете доєднатись до мого в'язального клубу, і там я <laughs> обов'язково ділюся своїми порадами, своїми майстер-класами, своїми відеоуроками. На сьогодні в моєму в'язальному клубі вже 3 майстер-класи, хоч і клуб невеличкий, але він поступово росте, тому якщо вам цікаво, пишіть «хочу в клуб». Вхід в клуб платний, але пам'ятайте, що ви платите за свій власний розвиток. Ось так. Тому беру цю бабиночку в роботу на наступний тиждень, що йде, тобто на сьогодні, бо сьогодні понеділок я знімаю, ради цього я і хочу почати нові шкарпетки. Чомусь, можливо, розпущу оцю пряжу і зв'яжу жакардом, але зміксую з іншими варіантами. І чомусь я бачу, що треба брати в мікс, хай вона і синтетична, але цю ниточку. Знаєте, чому хочу цю ниточку? Зараз поясню. Тому що ця ниточка, вона такої ж самої товщини, як і ця. Бачите, вони однакові. Ось це. Так, що в мене ще? Я хочу просто зараз зробити в'язання шкарпеток з залишків. Тут також це шкарпетковий варіант. Це не шкарпетковий, але я не знаю, можливо, я і вив'яжу те, що я придумала ідейку. Можливо, я його також розпочну, не знаю. Поки що не можу нічого вам сказати. Ідея в мене є, але я поки думаю. Ось це синтетичні залишки. Це мої залишки трішки. І ось такий шматочок ще є шкарпеткової, але В'язати жакард і поєднувати шкарпетковою саме з цією пряжею недоречно, тому що вона також товстіша. Я вже це обпеклася. Ну і це вже у мене залишки моєї бавовни. Ось так. Це теж бавовна туди, все туди, <laughs> все туди. Тому ось такі плани. Хочу розпочати два нових процеси. Це буде шкарпеточка. <coughs> Ой, вибачте, будь ласка. Це буде шкарпеточка і буде вже топ на літо. Вже готуюся до літа. Не до весни, а навіть до літа. Ну, тобто до теплого часу. Хоча, чесно вам скажу, в Німеччині саме такі футболки якраз ідеальне <laughs> рішення і влітку, і взимку, як кажуть, під куртку вдягти. Це буде ідеальне рішення, як на мене. Пішла творити. Дякую, що ви зі мною. До наступних зустрічей у наступних відео. А вони будуть дуже-дуже скоро.